Друзі, всім привіт! Ви на каналі МОТОШОП, з вами, як завжди, Макс. І в першу чергу хочу привітати вас з новорічними святами, побажати мирного неба над головою та щоб здійснилися всі бажання, що ви загадали в новорічну ніч. Ми завершили календарний рік, в лютому перегорнемо ще один, більш значущий для нас, і сподіваюся, на цьому з ним буде покінчено. Але в цьому відео про рік мотоциклетний. Сезон ще не скоро, але вже зараз ми отримуємо нові мотоцикли 23-го року випуску. Першими в цьому році підвезли Bajaj Dominar 400, безпрецедентно оновлений аксесуарами для подорожей та просто для полегшення повсякденного життя мотоцикліста. Огляд на цей мотоцикл вже є на каналі. Після цього відео за посиланням, за підказкою можете переглянути, якщо досі цього не зробили. А зараз я покажу вам всі мотоцикли 23-го модельного року, які ви вже можете придбати. Я буду вас інформувати по мірі постачання мотоциклів у продаж, тож підпишіться на канал, аби бути в перших рядах та з початком нового сезону бути на коні. Як бачите, зараз салон просто набитий новенькими мотоциклами Husqvarna, KTM та GasGas. Першими хочу вам показати найбажаніші моделі в цьому сегменті. Це двохтактні трьохсотки GasGas EC 300, KTM EXC 300 TPI та Husqvarna TE 300. По суті, це три максимально схожі між собою мотоцикли. Глядачі нашого каналу знають, що ці три бренди KTM, GasGas і Husqvarna належать одній групі компаній, яка називається KTM AG. І по суті, це білий KTM, червоний KTM, ну і оригінальний помаранчевий KTM. У них мінімальні відмінності в комплектуючих і, звичайно, мінімальна відмінність в ціні. Як правило, Husqvarna у нас найдорожча, KTM посередині і самі доступні мотоцикли бренду GasGas. Чому трьохсотки завжди в дефіциті і є найбажанішими моделями? Це золотий стандарт. Якщо ви будете дивитися будь-які міжнародні змагання з хард ендуро, скоріш за все, ви будете бачити тільки 300 двотактні мотоцикли. Інколи ще бувають 250-ки і дуже-дуже рідко 125-ки. Також небагато чотиритактних мотоциклів, які їздять в хард ендуро. В першу чергу це пов'язано з тим, що двотактні мотори мають нижчий центр ваги, вони легші за чотирьохтактні і вони, як правило, потужні того ж об'єму, ніж чотирьохтактні байки. Наприклад, трьохсотка запросто може їздити в одному класі з 450-кою чотирьохтактною. Також ці мотори характеризуються взривним характером, чим не можуть пишатися 450-ки. Але є, звичайно, деякі downside, тобто негативні сторони, тому що тут треба додатково масло двотактне у двигун заливати в окремий маслобак.
Тут, звичайно, сервісні інтервали трошки коротші, ніж у чотирьохтактних мотоциклів, але коли мова йде про подіум та долі секунди до фініша, то, як правило, тільки 2Т, тільки 300. Взагалі тема двохтактних і чотирьохтактних мотоциклів дуже обширна і однозначно потребує окремого великого технічного відео. Якщо вам таке цікаво, залишайте про це коментарі під цим роликом. До речі, тут поряд стоїть 250-ка GasGas, аналогічно є такі моделі у KTM і у Husqvarna. Відрізняються між собою вони тільки об'ємом двигуна, тобто технічно мотоцикл один в один. Він там може на якихось 500 грамів буде легший, у нього у мотора будуть інші налаштування, тобто і інший характер. І тут є один цікавий феномен: 150-ка двохтактна, 250-ка і 300-ка, вони дуже не сильно відрізняються між собою по ціні, але при цьому мають дуже різний характер в керуванні цим мотоциклом. Мабуть, тому люди і віддають перевагу саме 300 кубіків, це просто топ, це просто максимум номер один в своєму сегменті і не приділяють достатньо уваги тій же 150-ці, хоча мотоцикл сам по собі дуже цікавий. Також із цікавого в наявності з'явилися мотоцикли KTM та GasGas для дітей двохтактні об'ємом 50 та 65 кубічних сантиметрів. Це байки для занять спортом, в частності для мотокросу, для того, щоб діти з найменшого віку привчалися до прекрасного, так сказати, до керування та їзді на мотоциклах. Але нехай вас не вводить в оману розмір цих байків і маленький об'єм, вони реально дуже злі, це не іграшка, це не для там покатушок чи відпочинку, це сугубо для тренувань, для спорту, для навалювання на повністю відкриту ручку газа. З двотактними мотоциклами поки що все. На екрані я ще раз продублюю, які конкретні моделі зараз є в наявності. А далі хочу вам показати Husqvarna FE 350 та 501. Виглядають вони абсолютно однаково, відрізняються знову ж тільки об'ємом двигуна. По своєму характеру і по призначенню 350-ка підходить цілком для хард-ендуро, для покатушок, просто для відпочинку на бездоріжжі. Це універсальний мотоцикл, який покриває максимальну кількість задач, які можуть виникнути у райдера, пов'язаних саме з хардовим і з якимось більш лайтовим використанням мотоцикла. В той час як 500-ка, вона більше під кантрі-крос, тобто це мотоцикл, який може їхати довго, може їхати економно, з великим запасом потужності, комфортом, і він в меншій частині підходить саме для хард-ендуро, бо він трошки важчий там за 350-ку, звичайно, за 250-ку. Таким чином, якщо ваша задача максимально навалити, то це 250-ка, 450-ка, 350-ка, золота середина чотирьохтактних мотоциклів.
А якщо ви більш близькі до пенсійного віку, вам сподобається саме 500-ка, тому що там перша, друга передача і можна їхати в широкому діапазоні обертів. Тобто вона дуже тяговита, вам не потрібно дуже часто щолкати передачі, так як це треба робити на 250-ці, розкручуючи її, постійно повишаючи передачі, щоб просто їхати там швидше. Тут можна втикнути другу передачу і там вплоть до 70-80 кілометрів валити сугубо на одній передачі. Окремої уваги заслуговує Husqvarna FE 450 Heritage. Це особливий байк, про який, я думаю, зроблю окреме відео і розповім про всі його відмінності. Зараз ви просто можете звернути увагу на те, що він має майже патріотичне забарвлення. Ще хотів додати, що для ендуро-мотоциклів немає такого широкого розуміння, як сезонність. На них їздять в будь-яку погоду, в будь-яких умовах і, звичайно, взимку по снігу це просто окремий рівень задоволення. Він дуже відрізняється від їзди влітку, коли там жарко, коли є класний зацеп, бо взимку, ви самі розумієте, і холодно, як мінімум, і дуже слизько. Існує і зимова гума, і шипована гума, і взагалі куча-куча фішок, які підготують ваш мотоцикл більше саме для зимової їзди. Тож, якщо ви зараз дивитесь і думаєте, що не сезон, то для ендуро саме сезон. Для ендуро це другий сезон, точно такий же, як літо, просто в чомусь навіть більш фановий. Це всі новинки, які прямо зараз є в наявності в салоні мотошопу. Вже можна там завтра, бо сьогодні вже пізно, прийти їх подивитися і за необхідності придбати. Я вам бажаю, щоб у вас була така можливість як мінімум і, звичайно, бажання до цього. Я ще раз на екрані продублюю, які саме моделі конкретно я вам сьогодні показав, щоб ви бачили візуально, як це виглядає на бумазі, так сказати. Дуже швидко я всі їх вам показав. Нові моделі, звичайно, будуть в нових оглядах у нас на каналі, тож, якщо вас це цікавить, підпишіться, якщо по якимось незрозумілим причинам ви цього ще не зробили, аби не пропускати новий актуальний контент. Дякую всім за перегляд. І, як завжди, бажаю всім міцного здоров'я, залишатися в безпеці і побачимося в нових відео. Па-па!